Доброго ранку, доброго дня! Діти, а ви любите мандрувати? Сьогодні у нас незвичайне заняття. Про сніжну зиму на занятті будемо бесіду вести. Нам потрібно гарно працювати і все, що ми знаємо, про неї пригадати. Діти, давайте з вами пригадаємо ознаки зими, які ми вже знаємо. Взимку йде сніг, стає дуже холодно. Все навкруги стає білим. Поля, дерева, будинки. Узимку знизилася температура повітря, дуже холодно і морозно. Також взимку люди одягають теплі речі і взувають тепле взуття. Вода перетворюється в лід, замерзають водойми, річки й озера. Деякі звірі впадають в сплячку, а інші змінюють колір своєї шерсті. Дні стали короткими, а ночі довгими. Взимку небо похмуре, сіре, часто вкривається темними хмарами. Можна кататися на санках, лижах, ковзанах. Взимку можна ліпити снігову бабу. А ще зима принесла зимові явища. Давайте відгадаємо, які. Я пропоную вам послухати загадки і спробувати їх відгадати. Слухайте уважно. Він легкий, неначе пил, з неба він летить без крил, наче мох м'який-м'який, і холодний, і блідий. З'їсть його весною сонце. Хто скоріш вгадає, що це? Так, сніг. Далі слухаємо. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Молодці, зима. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це, дітки? Правильно, дітки, це бурулька. І остання загадка. Взимку зірка біла з неба прилетіла, багато промінчиків має, на сонечко сяє. Що це, дітка? Сніжинки. Правильно, дітки, молодці. Зима – улюблена пора року всіх дітлахів. А чому, як ви гадаєте? Ось послухайте віршик Оксани Сантович «Веселий сніг».
Падав сніг, падав сніг, для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс, а роззявив, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз, а веселі грали сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима. І ще один віршик Григорія Бойко, який називається «Ой, летять сніжинки». Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Сніг лопатий, сніговий, здрастуй, свято, рік новий. Вийшов Дід Мороз з хатинки, зупинився біля ялинки, нас чекає на сніжку в синьо-білім кожушку. У вогнях ялинка сяє, а снігуронька співає. Любо, зимонька зима, веселіш, як ти нема. Які чудові вірші! У матінки зими є три синочки. Здогадайтеся, про кого мова? Слухайте уважно оповідання. Було в зими три сини управителі, три місяці – грудень, січень та лютий. Грудень збирав землю в грудки. Так вона, бідолашна, менше промерзала. Січень же покривав землю білою сніговою ковдрою. Лютий? Та що там твій пройдоха лютий? Бешкетував снігом з хурделицями та лютував. І оце все. На весь білий світ лютував. Та ну його. Біло, як біло, все біло, аж сліпить очі. Е, ні, не все. Ось та ось же. На розмальованим інеєм дерево, не поспішаючи по-господарськи, сідається снігур, другий, третій, Черв... червонобокі, прямо тобі, спілі яблука, так і тягнеться рука зірвати. Ага, а біля ставка глянь, скільки їх. Побігли? Стій же, стій, не яблука то і не снігурі, розпустила по вітру китиці свої калина. Листя ще в осені розгубила, розтринькала, а китиці, китиці горять. А який смачний той вогонь, калина з морозу. Ставок наш узимку бачили? Велетенський телевізор. Не по льоду, здається, по самісінькому дну ставка ходиш. Гне водорості вода. Подивися, як дерева вітер віє впрямо, вліво, вправо, знов вправо закручує.
Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Добери слово». Слухайте уважно. А чи можна зиму назвати чарівницею? Доведіть чому? Так, звісно, зима все навкруги замітає, так, заморожує. Зима яка? Якими словами можна сказати? Холодна, сніжна, морозяна, сувора. А сніг у нас який? Білий, іскристий, блискучий, м'який, пухнастий, мокрий, сірий, брудний, холодний. А вітер взимку який? Якими можна словами його назвати? Який він? Холодний, крижаний, сильний, морозний. А небо взимку яке? Сіре, похмуре, хмарне, у морозну погоду блакитне. Сонце взимку є яке? Зовсім не гріє, рідко з'являється, світить, але не гріє. А зараз, малята, вмощуйтесь зручненько, я вам зачитаю оповідання Ольги Зубер «Смачний носик». Прийшла зима. Засипала все навкруги снігом, замела доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезну кучуру, кучугуру снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок. З оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір, дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, куди ж ця морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає, аж тут, глядь, підкрався до сніговичка зайчик. Хвать морквинку і навтьоки. Так от, хто носик сніговичка щораз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі, а та й каже: На, онучко, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Я сподіваюся, вам ця казка дуже сподобалась. А зараз, дітки, я пропоную вам відгадати загадки про зимовий одяг. Слухайте уважно. А ну-ка, дітки, хто вгадає? На десять праців і двох шуб вистачає. Що це, дітки?
Рукавиці. Так, слухайте далі. Доріжка зшита, пов'язана, випрана, розглажена. Танюшку охороняє, холод відганяє. Шарф, молодці. Далі. Чорна, але не земля, м'яка, але не сніг, зігріває, але не піч. Що це, дітки? Шуба. Я не куртка, не пальто, але все одно дарую тепло. Светр. Завжди крокуємо ми удвох, схожі, як брати. Ми за обідом під столом, а вночі під ліжком. Що це, дітки? Черевички. Що то за сорочка? Рукави ніврочку і чомусь на ноги вбрали ту сорочку. Штани. Догори дном повна, донизу дном порожня. Що це, дітки? Шапка. Правильно. Воно з вовни або з драпу. Комір з хутра багатий, а щоб ви не захворіли, зігріє вас від злої хуртовини. Відгадайте, що це? Це зимове пальто. Молодці, дітки. Діти, а зараз покажіть, будь ласка, предмети зимового одягу. Коли доречно одягнути шубу або шапку, а коли куртку або комбінезон. Молодці, сподіваюсь, зимовий одяг знайшли всі. Сьогодні, діти, я пропоную вам вивчити віршик, який називається «Грудень». Написала цей віршик Олена Коваленко. Слухайте уважно. Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди. Та це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубу вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисички. Молодці, дітки, а давайте зараз спробуємо разом зі мною ще раз його повторити. Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди, та це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисички. Малята, ви дуже молодці. А е, я вам пропоную цей віршик вдома самостійно ще раз повторити і спробувати його вивчити на пам'ять.
Ось і закінчилася наша подорож. Але зима тільки почалася. Тож гарного вам настрою і веселих свят. До нових зустрічей! Дякую за увагу!